Лиш соромилася трошки, чекала, що покличуть.
Новий навчальний рік розпочався і в школі української мови імені Лесі Українки при Державному самоврядуванні українців Угорщини. Урочистий захід розпочався виступом дітлахів. На заняттях у закладі діти вивчають українську мову, вчаться читати та писати українською.
Для нас велика честь, що сьогодні на відкриття навчального року в школі імені Лесі Українки до нас завітали гості з України, навіть з парламенту, з Верховної Ради, пані Юлія Гришина і також губернатор Закарпаття. Також з нами була пані Мар'яна Беца, яка відповідає за закордонним українством, і також тимчасово повірений по справах України в Угорщини Іштван Балог. Сьогодні з нами також був владика з Харкова, і він благословив наших дітей. І це для нас дуже-дуже важливо, адже Бог нас бачить і Бог нас береже, і це наші діти також знають. Продовжується навчання і в Будапешті, і в місті Ньїредьгаза в школі Лесі Українки. Тут дітки вивчають українську мову та народознавство. І я дуже-дуже радію, що цього року вже більше, ніж сто п'ятдесят дітей записалося в нашу школу. Так що ми і надалі розвиваємося і підтримуємо культуру, українську культуру і не забуваємо спадщину наших предків.
З перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну уряд Угорщини робить все заради родин українських переселенців та вважає за потрібне сприяти розвитку та зміцненню української спільноти на території Угорщини.
Сьогодні ми відкрили другий наш навчальний рік в цьому році. Вже більше дітей записалося в нашу школу. І дасть Бог, що вже доберемо сто п'ятдесят дітей, будуть навчатися в нашій школі. Ми дуже щасливі, що ми настільки гарно розвиваємось тут в Угорщині. Є можливість вивчати українську мову, культуру, літературу. І це дійсно потрібно не тільки нам, а й нашим учням, нашим батькам, які приводять в нашу школу своїх дітей. Адже ми знаємо, що це дуже важливо для наших українських людей, які проживають тут в Угорщині, не асимілюватися, а продовжувати е, навчати своїх дітей українській культурі, традиції, щоб вони не забували, звідки їхні коріння.
На урочистому заході з нагоди початку нового навчального року в школі української мови імені Лесі Українки були присутні поважні гості з України: депутатка Верховної Ради України Юлія Гришина, посол особливих доручень Ем Зе Ес України з питань світового українства Мар'яна Беца та голова Закарпатської О В А Віктор Микита.